Всім привіт! Це відеообзор смартфону Prestigio три тисячі п'ятсот один. Він у мене в синьому кольорі. Виглядає досить дорого, досить непогано. Задня кришка виконана з soft-touch пластику, який майже не залишає відбитків пальців. Оця грань, цей край виконаний з глянцевого пластику, він такий от трошки блистить, що характерно для глянцю. Логотип Prestigio виконаний з також пластику, також глянцевого, але вже сірого кольору. Може здатися, що це метал, але це не так. Трохи вище у нас лед спишка і ще трохи вище п'ятимегапіксельна камера. Знизу у нас прорізь для динаміка. На правій грані кнопка вімкнення смартфону, зліва кнопка регулювання громкості, зверху у нас ю ес бі для зарядки та джек для наушників. Знизу у нас немає нічого. Так, габарити смартфону — це його товщина сантиметр дев'ять дев'ять міліметрів, а також вага сто дев'яносто грамів. Включимо смартфон і подивимось, як він працює в меню. В меню все працює досить шустренько, нічого не підлагує і з цим проблем нема. Запустимо Antutu Benchmark, уже був запущений, тому так швидко запустився, і подивимося, скільки він набрав балів Antutu. одинадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім балів. Написало нам, написав Antutu, що це бюджетний смартфон, а я нагадаю про його характеристики. Характеристики цього смартфону — це двох'ядерний процесор, який працює на частоті один і два гігагерца ем те ка шістдесят п'ять сімдесят два та оперативна пам'ять п'ятсот дванадцять мегабайтів, чотири гігабайта встроєної пам'яті, плюс о, можливість розширити його до чотири, до, на microSD до скількох, скільки вам там завгодно, хоч на сто двадцять вісім. Дві сім-карти у цього смартфона, дві сім-карти звичайного розміру. О, тепер поговоримо про дисплей смартфону. Це Т Ф Т-матриця досить непоганого, досить непоганої якості, от тільки під таким углом вона трохи вицвітає. Так, все, ну, досить на рівні. Взагалі Т Ф Т-матриці, тут ще досить непогана Т Ф Т-матриця, взагалі все це виглядає набагато-набагато гірше. А, кількість точок в цьому смартфоні чотириста вісімдесят це по ширині і вісімсот п'ятдесят чотири точки по висоті. Таке собі слабеньке ейч ді розширення, можна сказати так. І, в принципі, це все. А, акумулятор три тисячі міліампер часов, це його такий, ну, таке, м, достоинство таке цього смартфону, можна сказати, разом з його п'ятидюймовим дисплеєм. Запустимо Real Racing три і подивимося, як цей смартфон вправляється з тяжкими іграми.
Запускається Real Racing. Досить довго запускається Real Racing. На відео, на відео буде можливість це пропустити і одразу вже перейти до самої гри. Так, запустився Real Racing, це ми пропустимо. І так, так. І зараз подивимося на графіку. Вже, в принципі, можемо трохи а, оцінити графіку. Так, а, все трохи підлагує, все йде досить неплавно, але не критично. Але все-таки грать, ну, не дуже приємно, некомфортно. Можна сказати так. Миритися з цим можна, але а, для повного занурення в атмосферу гри все-таки цього буде недостатньо. Є відбитки а, світла, тобто дзеркальне відображення на автомобілі. Давайте подивимось, як це все буде виглядати з салону. І ми бачимо, що є дзеркальне відображення на дзеркалах заднього бачення. Це досить, ну так, але сама гра йде, ну так собі. Прорисовка графіки теж на досить середньому рівні. Ну, я б, мабуть, не грав би в цю гру з такою от производительністю. Закриємо. Да. Вот так. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал UkrainianReview. До побачення.